Взагалі у вас не повинно бути страху втрачати людей. Тому що цей страх втрачати людей е, насправді робить вас, е, виводить вас в такий стан дефіциту і голодної собачки. Я буду робити все, щоб тільки тебе не втратити. Ви відпускаєте страх втратити чоловіка. Ви, знаєте, зміцнюєте впевненість у своїй цінності, бо ви цінні. І далі ви тренуєте внутрішню стабільність. І нагадую, дівчата, що всі ці етапи ми будемо проходити вже після флірту. Е, так, е, повторюємо, да? Ми, ми працюємо над своїм спокоєм, спокоєм, е, щоб у нас не було страху втратити. Да? Тренуємо свою цю таку стабільність внутрішню. Е, і дивіться, парадокс, що чоловік божеволіє, коли ви стаєте спокійною, чоловік від вас божеволіє, а ви дуже спокійна. А ви спокійна, да? Тому що ви знаєте свою цінність. Ви не боїтесь втратити чоловіка абсолютно.